Ранок як починається. Треба перед поїздкою почистити свого велика. А так, злегка трошечки у грязюці. Приїхав я, друзі, добивати місцинку там, де млин стояв. Як виявляється, там не тільки млин, а й хатинка поряд була, я на інших картах набачив. Але подивіться, яка досада. Краєчок поля пройшли. Метрів, не знаю, метрів п'ятдесят. А серединку не чіпали. Так що я тепер чим чекую до тієї лісосмуги. Там є дорожка, можна доїхати до тієї місцинки, де я вчора вже був. Вже буду там добивати. Хоча й часу немає. Але що поробиш, там таке груддя, що не хочу йти ноги збивати. Вже дочекаюся, може аж таки до кінця його переб'ють, передіскують. Ну а поки туди направляюся. Друзі, чисто випадково. Втретє на цій хатинці, там де масончика знайшов, покрутись, покрутись, там взагалі навіть вже сигналів немає. Думаю, йтиму так як учора розвідати нові хатинки. Вчора я тут дві штуки знайшов, але там бачили по відео, крім, е, крім сокири і двієчки майже нічого не було. І зараз я йду таку невеличку так само розвідку. Сьогодні просто кайфово, подивіться, немає ні дощу, е, ні вітру, так тихенько, класно ходити. І таки йду, йду, тут взагалі по картах нічого не було, ні хатинки, нічого. І щойно спіймав такий сигнал. Ага, ось сигнал, який дуже-дуже схожий на монетку. Дзвінкий. І мені здається, що це монетка десяточка срібна, тільки якась погнута. Зараз будемо. Так, друзі, та не тільки погнута, а тут живого місця немає. І не десяточка, а прикраса з монетки. Ну нічого, зараз покручу ще тут трохи на цій місцинці. І отакеньку знахідку попробую трохи відчухати. Так, друзі, покрутився на тій місцинці, де знайшов щойно таку десяточку погнуту, яка була колись монеткою. Хвилин п'ять покрутився, там зовсім тиша, нема ні кераміки, нічого, видно, просто чи дорога була, загубила, чи щось в тому роді. І ось вирушив, так я й говорив, на розвідку, шукати хатинку. Тільки в очі попалася мені ось перша кераміка, бачите, яка стрілочка була. Тільки попалась кераміка і зразу сигнал такий дзвінкий, і щось кругленьке випало. Або гудзик, або монетка. Зараз будемо Будемо дивитися, що воно таке. Бачу, бачу, бачу. Гудзик, друзі, такий великий, масивний. Орляночка. О, і тобі ж треба. Орляночка тільки е, по золоті. Вон, бачите, шматочки золота виглядають. Але вона благополучно облізла. З цієї сторони вушка немає. Ну, а тут така, така штукенція. Нема чого розглядати. Краще буду ще вихожувати цю місцину. Загадка та й годі. Хожу, щось кераміки нема. Але де-не-де трошечки скла попадається. Незрозуміло таке, друзі. Наче хатинка, тільки розтягнута якась. І ось дивіться, ще одненький сигнал. І ще одна, напевно, орляночка. Тільки на цей раз уже зачухана. Ну, таке можна і об штанинку. Що вона? Да, орлянка тільки. Та, блін, не пойму, хоч убий. Орлянка тільки гіршої якості. Ай. Да. Вона двоголова куриця. І таке, таке сяке. Ну нічого, треба крутитися, може десь тут і монетки ховаються. А ось, до речі, а ні, показалось, не кераміка. Ну нічого, ще кілька хвилин покручусь тут. Тільки, друзі, подумай кудись перейти, так і якась знахідка попадеться. Ось уже не знімав, попав така штукенця, мені здається, це ніжка від якоїсь кроваті. Сюди такий коліщатко вставлялося. І воно так крутилося, ну щось типу такого. А може і помиляюся, від сільгосптехніки якась запчастина. Так от, чого я включився? Перша таке, як монетка є, тільки не впевнений, що за монетка. Сигнал був дзвінкий. У мене два варіанти. Або знов серебрушка, або, або мідюшна. Ой, щось біліє. Радянський білончик. А це кайф. Десяточка двадцять п'ятого року. Шкода таку затирати сильно. Полюбувались трошки. І в карман. Пару хвилин тому була десяточка. Сьогодні така ідеальна тиха погода, що можна попробувати онлайн копнути. Я щойно хотів, але в тієї десятки такий сигнал нестабільний був, тому не ризикнув. А ось зараз іду.
Такий щось теж не сильно супер-пупер сигнальчик. Але, але, але таке показує, наче зверху. Зараз спробую. Ай, три де окуляри. Ну нічого. Так, таке, як ще один гудзик, друзі, випав. Напевно, знову орляночка. Так, знову вже така масивна. Напевно, в позолоті. Орлянка. Да, он де-не-де проглядується. Ну, таке. Знахідка хороша. Але я по монетки прийшов, а вони щось не попадається. Буду ще шукати. Ще такенька знахідка попалась. Спочатку не зрозумів, що потім придивився. І мені здається, це, друзі, ключик, напевно, якийсь, щоб заводити старовинний годинник. А може я помиляюся, може яка ручка від чого. Але оця штукенція крутиться. Хм, не знаю. Хто може таке зустрічав, чи знає від чого. Підкажіть, цікаво дізнатися. Ще одна, друзі, знахідка. Так узяв в руки, думав гудзик. А воно як придивився, подивіться, який, який красивенький лев. Якась накладочка. Щось таке, щось таке класненьке було однозначно. Десь я вже бачив, таке хтось викидав. Тільки не пам'ятаю, чи з ножа, чи з чого, але, друзі, така, така знахідочка прикольненька, прикольненька. В карман. Відійшов, друзі, я в сторону. Випадково знайшов ще одну хатинку, якої взагалі ні на картах нема, нема нічого. Купа кераміки, сигналів небагато. І ось нарешті, тут, мабуть, годинки. Там з півгодинки походив, може хвилин сорок, поки ось таку першу троєчку не спіймав. Навіть рік не видно, який треба обстанину тільки. По-іншому не скажу. Та й це мало допомогло. Ну, по-любому якісь там двадцяті-тридцяті роки.
Так, друзі, вже навіть потемніло трохи, а я ще ніяк не заспокоюся, бігаю. І ось що я знайшов. Я так в кубку железячки складаю, щоб потім забрати їх. І йшов так до кубки складати железячки. І такий дзвінкий-дзвінкий сигнал. І отакого мідяка дістав. Що за мідяк? Не зрозуміло. Ну що ж, пробую тернуть. Ви вже мене простіть, але мені дуже цікаво дізнатися, що воно. Еу. Таке як двієчка Катькина. Бачу вершника, дракона. А ну цікаво тепер. Бачу битенька, так що можна і тернуть. Да? тисяча сімсот шістдесят третій рік. Така прикольненька знахідка на радянській хатинці. Привіт ще раз, друзі. Вирішив вже сьогодні остаточно вже добити цю місцинку. Я не знаю, тут зараз четвертий, мабуть, вже чи п'ятий, я вже з рахунку збився. Але сьогодні приїхав, а там от самого краю почав будиночки, там дві, два штучки стояли. Ходив, ходив, сигналів ноль. Пару таких якихось шмурдячин знайшов, тут взагалі навіть <laughs> дивитися нема на що. Якщо чесно, таке щось воно. Хто зна що. І півтори години ходив майже без сигналу. І щойно був такий нестабільненький, переривчастий сигнальчик, викопав. І там мелькнуло таке щось біленьке на срібельце схоже. Зараз буду зблизька показувати. А ви ж там додивляйтеся. Так, викопав ось таку малесеньку-малесеньку ямку. І подивіться, друзі, хто показався. Хто такий красивенький показався. Жодної монетки, жодного такого сигналу цікавого не було. І на тобі такий красотульний із вушком, хоч і зламаним, хрестичок. О, тобі треба нюхати усе. Так, а ну зблизька. Проба на місці. Тут, блін, полетів. Тут усе чудово. А вже дома гарненько його вам буду з усіх сторін показувати. А так, як для першої знахідки, даже дуже і нічого.
Якщо чесно, друзі, я розрахунку збився, скільки я сьогодні хатинок знайшов. Хожу, хожу, пусто по них взагалі є такі хатинки. Все всіяно тарілочками, глечиками, але сигналу ноль. Взагалі ноль. І ось щойно знайшов, не знаю, мабуть, саме крайня хатинка, тільки зайшов і зразу там е, шиферний, то не шиферний, я зараз покажу. Із цього, із такої покрівлі такий гвіздочок був, ну, така уплотнительна шайба від нього сама сталася. Він такий повинен бути мідний. І метр відійшов, і таке, як, друзі, монетка. Нарешті. Я сьогодні, сьогодні тільки махаю, а знахідок зовсім немає. Ну, такеньке, хоч одненьке вже сьогодні є. Троєчка. Правда, погнута, а це діло легко виправити. Децик щось там гриземо. А в мене, друзі, ще одненька знахідка. Я щось так зрадів, подумав, срібельце. А воно, подивіться, таке як гудзичок. А може навіть і срібний. Хоча я сумніваюся. Не, скоріше за все, звичайна алюмішка. Ще, друзі, такенька знахідка, що не попалась. Я так здогадуюсь, що це від замочка. Те, що скважину закриває. Але щось таке воно грязненьке, чухать його не сильно поки хочеться. Ну таке ж сьогодні зовсім слабенько, але хоч щось трохи попадається. Все ж не стримався, трошки таранув. І там он якісь буковки провидняються. Бачите, навіть твердий знак є, значить це ще не радянське, це трошки раніше, ще царських часів. А така штукенція. Нічого. Прикольна штучка, хай буде. Більше десятка. Там ще в кармані трохи залишилося оцих шляпок от гвіздочки понаходив мідних, тонесеньких. Кожен сигнал, я вже знав, що це та штукенця. І щойно то такий дзвінкий сигнал був. Дзелінь-дзелінь. Думаю, це знову та штукенця, але думаю, викопаю вже. Коли як туди, а воно не та штукенця, трошки вітерець. Це у нас така зелененька Миколина одиничка. Так, а якого року? тисяча дев'ятсот першого. Прикольненько.
Трошки вітерець розібрався. Де так він, подивіться, вже втомився, не хоче нічого ходити. А в мене, друзі, така як знов монетка. Круглесенька, така малесенька, таке саме, як е, тоді, напевно, одиничка або двадцять четвертого, або, або царська. двадцять четвертого радянський, радянський такий одиничка. Одиничний монетик, хотів сказати. Ну, хай хоч таке попадається, і дуже приємно. Ой, друзі, не впевнений, але мені щойно показалось таке, наче частинка хрестика. А може і ціленький. Зараз буду показувати. Ой, щось такий малюпенький. Малюпенький, малюпенький, але хрестик, напевно, жіночий або дитячий. Блін, шкода, вітерець трохи заважає. Ну, зараз буду закриватися. Так. вісімдесят четверта проба. Все як положено. І тільки шкода, воно верхушечка трошечки, трошечки відпала. Ну нічого, друзі, хоч і слабенько сьогодні, але таке потрошечку та й попадається. Що не може не радувати. Так, боюся, друзі, що це вже, мабуть, остання знахідочка сьогодні. Воно вже й ходить нема де, і сигнали слабенько, і час піджимає. І ось попалася, друзі, така конинка. Частинка чи прикраса від кінської упряжі. Колись вона така була начищена, біленька, або не біленька, жовтенька, латунєва. А зараз уже таке залишилось. Хоча б можна попробувати і відновити таке. Ось, друзі, я і вдома. Трохи монеток назбиралося, трошки срібельця, трошечки шмурдяку. І зараз про все, про все детально і швиденько розкажу. Так, подивіться, який у мене рекорд оцих гвіздочків шиферних, що я говорив. Ну, не шиферних, а покрівельних. От такі вони мають вигляд. І то це надломаний, напевно, трошки довший. Ну, більше п'ятдесяти штук точно тут оцих штукенців є. І десь, десь, десь відкладав кілька штучок, ага, кілька штучок є навіть з цікавими написами. Харків, тут щось написано, і, і десь іще були такі пару штучок, вон так само. І саме прикольніше, що Харків написано через буковку І у Радянському Союзі.
Так, підписували. Так. Дивимося. Дивимося, дивимося. Оце що за штукенці, не знаю, але з виду мені схожі на кулі, але таких смішних куль я взагалі нікого не бачив перший раз. Та ще й дві зараз попалися. І наштовхнуло мене на думку, що це кулі, вон подивіться, зараз якщо сфокусується. Та не хоче фокусуватися, зараза. Воно трошечки видно там на зеленому фоні циферка чи сімдесят три, чи щось в тому роді. Ну, реально якісь кулі. Надіюсь, вони хоч не розривні, бо таке, з такої штукенції можна і без пальців залишитися. Оце що я казав з підписами. Оці штуки, там якась... Ой, там вже забув, щось пописано. Якась комуна, об'єднання, щось, щось за фігня, коротше. Далі отакі підковки із чобіт, із п'яти, обломані обидві. Музичний інструмент, якась губна гармошка, напевно, була, шматочок виделочки чи ложечки. А таке щось теж, це з гармошки якоїсь. Ключик на сучасний дужче схожий, ніж на старовинний. Але тим не менше такий, такий, такий шмурдячок. Так, друзі, ну і переходимо до цікавеньких знахідок. Відносно цікавеньких, бо таке. Те, що я говорив вам, скоріше за все, від часиків, там всередині різьба є, куди щось накручувалось, куди щось таке штукенція крутилася. Далі, замочна скважина. Е, що там, Шмідт написано. Е, це виробник, напевно, замочка був. Далі, далі, конинка. Я вже й до близько не начухав, а так з лігонця. Бачите, трошки там починає провиднятися латунька блискуча. Чуть-чуть її підрівняв, але, якщо чесно, не бачу сенсу з нею гратися, час свій тратить. Лучше ті кілька хвилин на коп потратити. Далі, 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 далі. От такий красивенький лев. Це у нас, друзі, із ременя кортика морського, по-моєму, я не пам'ятаю. Е, ну, щось там зв'язано з радянським флотом. Е, бо була версія, що ще це царських часів, але там орел трошечки має видовжену таку мордочку і більш деталізований. А отакий простіший лев, це в нас, це у нас Радянський Союз, здається, там сорок якийсь рік. Я вже не пам'ятаю, там буду... Зараза. Не пам'ятаю, буду я картинки кидати, там усе видно. І порівняння оцих двох левів, і цей. І порівняння цих левів, і рік приблизно. Так, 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 так. Далі до цієї ж теми ось гудзик. Орлянка убитенька раз. І дві, друзі, в позолоті. Я не чистив, бо якщо почну чистити, ця позолота позлазить.
Та і чесно, так само не бачу сенсу. Хай воно так і буде. До речі, тут ще написано і виробник, здається, Вундер. Перший сорт. Але без ушка. Ну нічого, хай буде так. Так, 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 так. Далі. От такесенька замучена, бідненька монетка, двієчка сімсот шістдесят третього року. Катерина Друга. Але, друзі, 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 тут, бачите, все так печальненько. І побитенька вона, і така зачухана якась. Але одне, що прикольненько, ну, бачите, буковка П, там перед нею повинна бути С. І отут буковка М. Це сам... Та задовбав цей індик. Е, це Санкт-Петербурзький монетний двір. Доволі така нечаста монетка, але ж, друзі, стан підкачав, тому просто це таке навіть не монетка, а сувенір. Але, тим не менше, прикольненька, хай буде. Так, далі одиничка. двадцять четверта одиничка дев'ятсот першого. Таке щось почав чистити, а воно таке убитеньке, що хай Бог милує, що одне, що друге. Я вже з ними навіть сильно там і не грався, не заморачувався, а таке. Чуть-чуть злегка почистив, щоб просто хоча б видно було рік. Е, далі. Дві... Та йоми, скільки можна? Дві троєчки, тридцять другого і тридцятого. А це ж як назло ждав, поки я буду відео знімати. Е, дві троєчки звичайненькі. І дві десяточки двадцять п'ятого і дев'ятсот шостого. Ну, це таке залишок від монетки, можна сказати. Маленький шматочок срібельця. Ну і дві отакі прикольненькі знахідки. Вроді такий велетенський, а зважив, друзі, два з половиною грами. вісімдесят четверта проба, це, здається, вісімсот сімдесят п'ята по-нашому. Таке прикольненька знахідка, шкода, що з вушка тільки розірвано, мабуть, завдяки цьому його і згубили. Ну, а це ще менше, це, здається, півтора грама важить, чи, мабуть, і того менше. От такесенький, малесенький, але теж, друзі, вісімдесят четверта проба і теж вушко надірване. От такенькі, скромненькі знахідки, не буду сильно затягувати, а так коротенько, швиденько розказав за пару виїздів, оце скільки настріляв. Якби не срібельце, то взагалі б не було що й показувати. Тому, друзі, чекайте вже скоро, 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 зовсім скоро буде новеньке відео.